Hallo, alle zusammen. Мене часто питають, як же ж в Німеччині розібратися зі сміттям. Цих баків так багато, сміття дуже різне, як не переплутати і, ну, щоб не потрапити в халепу, не мати якихось проблем. Сьогодні ми з вами подивимося, що куди і як викидати, коротенько і без питань. І так, є, ну, у нас особисто чотири типи сміття. От сині баки. В синіх баках у нас папір. Ось, і всякі різні штуки. Ну, папір, картон такий. Жовтий баки — це пластик, а також банки, шкарабанки, кришки, металеві штучки всякі. Зелений — це у нас недоїдки наші, те, що ми поїли, і залишились якісь продукти після готовки, або, ну, те, що не доїли. І чорний — це типу побутове сміття, так, там туди можна памперси викидати, всякі, ну, такі речі, що там серветки, всяке ще брудне, побутове сміття якесь, от це все в червоне. І так, на прикладах розберемо. Наприклад, от у нас є листя з ділянки, ми зібрали, що з ним робити? Ну, звичайно, хтось каже, може за забор викинути, але, ну, якщо у вас його багато, наприклад, то <clears throat> який тип сміття вибрати? Це зелене, там, де недоїдки. От туди ми викидаємо <clears throat> наше листя. Так. Далі. От памперси у нас там є пару сирунів, ось вони навалили. Ми, до речі, такими пакетами користуємося. <clears throat> Ось, туди викидаємо, бачите, там ще якісь шкарпетки, якесь ще, коротше, сусіди повикидали. Ну, тобто сюди все такого побутового характеру. <clears throat> Далі. Тут пластик. Пластик, також є там консерви металеві, банки з-під консерви, і от сюди їх і закидаємо. Тут от воно так от усе гарненько собі лежить. Так, далі. Папір, картон, всілякі штуковини такі. Викидаємо їх, звичайно, в бак. Там, бачите, з-під яєць, всякі різні штуковини, коробка з-під прального порошка, все йде <clears throat> сюди. Ось. Ну, а тут у нас недоїдки. Зберігаємо в малих банках, ну, тому що це набагато зручніше. От наповнив банку і прийшов її викинув, аби воно не смерділо, аби не псувалося і так далі. Тобто відкрили.
Відкрили, наповнили, викинули і все. Ось, звичайно, буде запитання, а що ж робити зі склом? Як же ж працювати з ним, що робити, куди його викидати? От скло у нас окремий бак, ми його збираємо, ці пляшки там з-під, наприклад, напою або там щось, у нас банки з-під закруток, тобто ми збираємо їх окремо і виносимо, є спеціальні баки, які приймають скло, на них так і написано. Можливо, пізніше зніму окреме відео про те, як виглядають ці баки. Просто туди приносите і там туди це скло закидаєте і все. Ось. Тому, якщо було корисно, ставте подобайки. Чус.